Тож не спиняйте її, почужилу для вашого тіла, що була од усіх вас наївніша, до неї світло запізнилось, а тьма приступила до неї опівдні. Не спиняйте її, бо то лише вона спромоглася б для вас народити Спасителя, що навчив би усього боятися потайки, у власну осінь навчив би дивитись безстрашно. Бо ж насправді немає осени, є лише вітер, що забирає тіло та очі, залишає для вас найсутніше те, чим були ви насправді. Не спиняйте її, бо вона пам'ятає про цвинтар, і про жито високе вона пам'ятає, вона засвічує місяць собою і губами засвічує звуки. Над колискою вашою бачу її з плачем, над домовиною вашою бачу її зі сміхом. Лишень тоді, коли ви засинаєте, то вона од усіх щасливіша на вологім піску танцює, і сьогодні вона відходить од вас, танцюючи, і не каже вам прощавайте.